Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Тобі дякую.
Кладіть наверх. Це ж для фотозвіту, ви ж знаєте.
Передаємо кошти на військових.
На українських військових. Я тобі дуже дякую.
Вихованці 22-го дитячого навчального закладу завітали до волонтерки Юлії Вотчер із гостинцями. Принесли гроші, які вторгували на ярмарку.
Ми зібрали гроші на одній ярмарці на підтримку України.
22-й садочок знову прийшов з дітками. Цього разу вони принесли 20 тисяч, і цих грошей буде досить, щоб ми доправили машини, які ми придбали, до хлопців на передову. ГКБ.
Глуховецьке конструкторське бюро.
Радіотехніки. Дрони для зухвалих завдань. Ну, вже влучніше не придумаєш. Да.
А це вже інші волонтери передають Юлії Вотчер іменний прапор із власним гербом. З січня 24-го року вони збирають FPV-дрони для оборонців. Один із них сьогодні передають на фронт.
Ціль всього нашого колективу – наближати перемогу і максимально цьому сприяти.
У мене найхрещений батько на фронті, і хочеться йому допомогти якось. Сам вирішив, і тому що я хочу, щоб він повернувся додому з перемогою.
Безпілотники збирають після уроків, розповідає вчитель фізики Юрій Миклін. За майже рік 12 школярів зібрали 30 дронів.
Вони самі на волонтерських засадах часто після уроків збираються і працюють допізна. Я вже прошу, відпустіть мене додому, я хочу додому. Треба складати.
У суботу вранці Юлія Вотчер вирушає на фронт. Поїде ось на цьому позашляховику, який придбали для 3-ї штурмової.
Хороша автівка, дизельний двигун, повний привід, рамний автомобіль, дизельний двигун, хороший мотор, хороша ходова, зроблена. От, їде в місто Ізюм, там передається хлопцю на позивний «Кубік» з 3-ї штурмової.
Інша автівка, каже Юлія Вотчер, поїде в батальйон Шейха Мансура, який боронить Україну з 2014 року. Наразі вже почали завантажувати автомобілі – від маскувальних сіток до дронів та медичних валіз.
Це один із розряду маяків, Аутел, ще один Аутел, кошти на які збирали наші вінничани від магазина «Український сувенір». Ми отримали 80 тисяч. Гроші, які збираються по копійці, летить далеко, вночі бачить. Бере на борт досить важкі боєприпаси і ефективний.
Юлія Вотчер каже, це буде одна з найважчих її поїздок за 11 років війни, бо вперше вирушить туди, де 3 тижні тому загинув її Андрій. На грудях у матері жетон зі світлиною сина.
А сьогодні мені подали Привезли оцей жетон. Тут Андрюша, а тут він кот, де повністю про нього історія, сюжет.
Андрій Гунько боронив батьківщину з перших днів повномасштабного вторгнення РФ від Київщини до Донеччини. За бойові заслуги нагороджений головнокомандувачем Валерієм Залужним Золотим Хрестом. Загинув 29 квітня під час виконання бойового завдання. Попри біль втрати, каже Юлія Вотчер, продовжить робити розпочате. Після загибелі сина бійці дали їй псевдо.
У мене немає позивного на фронті. Не було. От Луківна, пані Юля. А тепер у мене там майже всі кажуть мама. Ну, як я вже їздила до тих дітей, то чого я не можу поїхати до своїх дітей? Звичайно, буду їздити, поки є сили. Поки є з чим. Бо сили – це така справа, а поки є з чим. В цьому мені можуть допомогти люди.
Це її 146-та поїздка на фронт, каже Юлія Вотчер. Кілька тисяч кілометрів за кілька днів, аби доправити допомогу тим, хто боронить батьківщину.
Смерть всім ворогам!
Ольга Орел, Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Олександр Базюк. Суспільне новини Вінниччина.
Освячення великодніх кошиків у Вінниці почнуть у суботу 19 квітня. У Спасо-Преображенському соборі освячення буде з 11 ранку і до 11 вечора. У неділю одразу після божественної літургії. Про це Суспільному розповів Софроній Чуприна, архімандрит Православної церкви України. Комендантську годину на Пасху не скасовуватимуть, але нічне святкове богослужіння відбуватиметься. Правитиме митрополит Вінницький і Барський Симеон, каже Софроній Чуприна. Вірянам варто враховувати, що залишити храм вони зможуть лише після 5 ранку. Передбачена і онлайн-трансляція нічної служби. Також біля усіх храмів за правопорядком стежитиме поліція. Цьогоріч усі християни, попри різні календарі, будуть святкувати Великдень одночасно, 20 квітня. У середмісті Вінниці встановили півтораметрові писанки, всього їх 14. На писанках зображені українські орнаменти, ляльки-мотанки, храми, птахи. 8 років тому ці яйця разом із митцями розписували вінничани в рамках фестивалю «Великоднє диво», розповів Суспільному директор міського департаменту культури Максим Філанчук. Писанки розмістили на постаментах, біля яких можна зробити фото на пам'ять. На Майдані Незалежності вони будуть до 28 квітня. Сотню пасок для оборонців спекла жителька села Байківка Лілія Ступак. Суспільному розповіла, на захисті країни у неї брати, зяті, племінники і похресники. Загалом 14 родичів. Обрядовий великодній хліб пече за рецептом своєї бабусі. Аби тісто було пухким, каже, до опари додає секретні інгредієнти. Це мед і багато родзинок, аби смакувало воїнам.
Захисник Маріуполя Ігор Суйчемезов з Вінниччини третій місяць оговтується після російської неволі. Там він провів майже 3 роки. Оленівка, Горлівка, Чистякова. Куди б не запроторювали його росіяни і як не вимагали у полоні забути рідну мову, каже, в бараках тишком співав український гімн. До повномасштабної війни працював водієм швидкої на Ямпільщині. На захист країни став добровольцем, служив у 56-й мотопіхотній Маріупольській бригаді. У полон потрапив після виходу з заводу Ілліча у травні 2022-го. Додому повернувся 5 лютого 2025-го. Вона покинула бізнес і пішла захищати українське небо. Дніпрянка Ольга Білан присягнула на вірність батьківщині влітку 2022 року. Служила у складі мобільно-вогневих груп. Торік восени ледь не загинула від «Іскандера М». Обличчя, тіло, голову посікло осколками. Нині Ольга на відновленні у Вінниці. В одному із салонів краси їй запропонували реабілітацію б'юті-процедурою. Мікрогріну на понад 40 тисяч гривень виростили і продали учні 4-го Вінницького ліцею. Проєкт «Розумний город» у навчальному закладі реалізують з вересня за підтримки Посольства Королівства Нідерландів в Україні. Мета – навчити дітей фінансовій грамотності та благодійності. Ліцеїсти вирощують горох, сонях, мізун, капусту, радис у шкільній оранжереї. Мікрозелень продають у фоє ліцею. Також реалізують через інтернет. 20% від продажу передають на потреби ЗСУ. Решту витрачають на закупівлю насіння і розширення шкільного підприємництва. На Вінниччині розпочалася весняна кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Через воєнний стан вакцину працівники Держпродспоживслужби розкидають вручну, аби захистити лисиць, борсуків і бродячих собак. Приманки з українською вакциною «Рабістар» розкидають у Бохоницькому лісі. За 3 дні вони розклали близько 1000 доз. Загалом планують обробити понад 17 тисяч гектарів лісу, використовуючи понад 427 тисяч доз вакцини. На Вінниччині знайшли унікальні наскельні зображення. У селі Слобода Підлісівська археологи досліджують печери, в яких, ймовірно, колись жили ченці. На стінах фігури вершників, ангелів і хрестів. На місці працює експедиція з Кам'янця-Подільського, яка фіксує та описує знахідки. Усе, аби згодом надати скельно-печерному комплексу офіційного статусу.
У свої 64 роки він щодня бере до рук гирі, тренується після роботи і мріє про нову перемогу. Віктор Ліщишин з Гнівані готується до чемпіонату світу з гирьового спорту. За плечима десятки медалей, а попереду новий спортивний виклик. Змагатиметься у категорії ветерани на чемпіонаті світу, який 6 червня пройде в Італії.